Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Переможець протистояння у суперважкій вазі новозеландця Джозефа Паркера та представника Демократичної Республіки Конго Мартіна Баколе, яке відбудеться 22 лютого в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, стане обов'язковим претендентом для Олександра Усика, який володіє титулом WBC, WBO та WBA. Спочатку боксер з Нової Зеландії планував вийти на бій проти чемпіона світу за версією IBF Даніеля Дюбуа, проте британець захворів і відмовився від поєдинку. Варто зазначити, що український боксер неодноразово заявляв, що його цікавить матч за звання абсолютного чемпіона світу та уніфікація титулів. Наразі Усику доведеться відкласти зустріч з Дюбуа або домовитися з переможцем пари Паркер-Баколе. Жорстке, якщо не жорстоке жеребкування Ліги чемпіонів вже на стадії 1/8 фіналу, матчі якої відбудуться 4, 5 та 11-12 березня, зійдуться французький ПСЖ і англійський Ліверпуль, на переможця якого у чвертьфіналі очікує хтось сильніший з пари Брюге Бельгія та інший представник Англії Астон Вілла. Також у лівій частині сітки в дербі Мадрида зійдуться Реал і Атлетико, а голландський ПСВ зіграє з лондонським Арсеналом. Права частина менш зіркова клубами: Борусія Дортмунд, Німеччина, Ліль, Франція. І два чергових дербі Піренейського півострову: португальська Бенфіка проти каталонської Барселони, а також Німеччини Баварія Мюнхен, Байер Леверкузен. Італійському Інтеру дістався голландський Феєнорд. Чвертьфінали заплановані на 8, 9 та 15-16 квітня, півфінали на 29-30 квітня та 6-7 травня. Фінал 31 травня прийматиме Альянс Арена у Мюнхені. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, спортивна пара Софія Голюченко та Артем Даренський, тренер-викладач Ігор Марченко стали бронзовими призерами міжнародного турніру з фігурного катання на ковзанах «Шлях до ігор 2026», який завершився в Італії в Мілані і був тестовим перед зимовими Олімпійськими іграми 2026 року, що відбудуться там. 12 фахівців з Дніпропетровщини, серед яких президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король, тренери та представники суддівського корпусу Родіон Кохановський, Денис Біліченко, Олександр Остроух, Богдан Мунтян, Кирило Іванов, тренери Віталій Харламов, Сергій Плієв, Дмитро Радченко, Сергій Попов, тренерка з Кривого Рогу Євгенія Полякова та спортсмен обласного центру олімпійської підготовки Кирило Іванов успішно пройшли і склали іспит по завершенні масштабного національного ката-семінару, що відбувся в Ужгороді під орудою відомого ката-експерта, голови ката-комісії Європейської федерації, директора Міжнародної федерації академії доктора Славіси Брадіча, який був організований Федерацією дзюдо України і зібрав майже 100 учасників з 15 регіонів держави та міста Києва.
З його проведенням в Україні фактично відбулася історична подія. Федерація дзюдо України офіційно розпочала розвиток ката. Влітку буде визначено, хто стане керівником цього напрямку і хто з суддів зможе оцінювати змагання, а далі в планах і проведення змагань. Про подібне заявив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, який взяв участь в семінарі і успішно склав іспит та отримав сертифікат з рук Славіси Брадіча. Тим часом на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста відбувся чемпіонат Дніпропетровської області серед юніорів. У п'ятницю на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради фінішував чемпіонат Дніпропетровської області з боксу серед чоловіків та жінок і юніорів та юніорок. У ході церемонії відкриття турніру керівники регіональної федерації вшанували відзнаками атлетів, які вибороли 11 медалей на чемпіонаті України серед спортсменів вікової категорії до 23 років. Вони завоювали 3 золоті нагороди, 2 срібні і 6 бронзових.
Результатом задоволені, хоча є до чого прагнути більшого. І вважаю, що трошки відроджується бокс у Дніпропетровській області. Є дуже гарні молоді спортсмени, які себе вже зарекомендували. Будемо сподіватися на їхнє майбутнє.
Завдяки керівництву нашої обласної федерації багато робиться для розвитку нашого улюбленого виду спорту в нашій області. Тому ми маємо пошагові, поступово набираємо оберти, ми маємо гарні результати, наші боксери гарно виступили, сьогодні ми їх відзначили. Є над чим працювати, розумієте, тому ми зі своєї сторони, як керівництво, будемо робити все для того, щоб наш улюблений вид спорту розвивався, наші боксери їздили на змагання, приймали участь в найкращих турнірах, мали гарну екіпіровку. Робимо все можливе, щоб у них були вітаміни, все для нашого розвитку.
10 команд ветеранів з Дніпра, Кам'янського, Павлограду, Синельникова та Києва вийшли на старт традиційного восьмого за ліком турніру з волейболу пам'яті Героїв Небесної Сотні, змагання якого цьогоріч приймає зала спортивного комплексу Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. У ході урочистої церемонії учасники, судді та вболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих на війні. Далі прозвучав державний гімн України, який став прологом турніру. Родзинкою заходу був виступ музичного колективу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, після чого і розпочалися поєдинки попереднього етапу. Півфінальні матчі, зустріч за третє місце та за перше і нагородження переможця та призерів відбудуться у суботу.
Мені приємно, що я брав участь в першому турнірі, ще коли ви починали цей турнір. Були хлопці, які приймали участь в Майдані.
Виступали, теж мої побратими. Один з них зараз вже на моєму місці служить, замість мене воює. Дуже приємно, що такі турніри проводяться. Це наша пам'ять, це наше майбутнє. Ми повинні це пам'ятати і знати, що люди, які віддали життя за волю і свободу України, про них пам'ятають, знають і цінують.
Більш детально про підсумки чемпіонату Дніпропетровської області з боксу та про турнір з волейболу у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня. На татамі малої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста відбувся чемпіонат Дніпропетровської області серед спортсменів вікової категорії до 21 року, на старт якого вийшло близько 100 учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і спортивних клубів Дніпропетровської області, представляли подібні Одеської та Запорізької. Велика кадетська група спортсменів цього разу не підтримала звітні змагання, адже вона вирушила на чемпіонат України Ю-18, який в період з 18 по 21 лютого приймають Черкаси.
Сьогодні проводимо чемпіонат області Ю-21. Це такі відбірні змагання перед чемпіонатом України Ю-21, який буде на початку наступного місяця в місті Ужгороді. Зібрався непоганий склад, і я думаю, цей старт допоможе нашим провідним спортсменам цього віку достойно підготуватися до чемпіонату України.
Ті, хто відбереться на чемпіонат України, який буде проходити в місті Ужгород, там перше-друге місце вже майстер спорту України. Хто вони виконують цей норматив, звання майстер спорту, і будуть відбиратися вже на чемпіонат Європи та міру по своєму віці. Тобто цей старт вже у них є найголовніше. Це крок до дорослого дзюдо, до дорослих досягнень.
Наразі у турнірі взяв участь віце-чемпіон світу серед кадетів минулого року, чемпіон Європи Ю-18 Дмитро Лебідь. Він впевнено відборовся у новій для себе ваговій категорії до 100 кілограмів і піднявся на першу сходинку подіуму. Золоті нагороди також завоювали представники Дніпра Вероніка Чернуха, Анна Ткачова, Дар'я Доля, Іван Коваль, Тимур Журавльов, Владислав Проценко, Савелій Анчуткін, Ілля Білоус, Нікіта Громико. Дві дзюдоїстки з Запоріжжя Олександра Кривда та Діана Туз. Одна відзнака вирушила до Одещини, її володарем став Андрій Прищепа. Найближчі змагання з цього олімпійського виду спорту у нашому місті під егідою Федерації дзюдо Дніпропетровської області відбудуться 22-23 березня. Це буде черговий етап дитячої ліги дзюдо. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.